Привіт, містечко Фальконара, Італія. 7 годин ранку. Адріатичне море. Жаркі дні. Сьогодні обіцяють під 40 градусів жари. Цю жіночку я вже не перший раз бачу на морі. Бачите, пенсіонерка прогулюється на морі. І ці жіночки активно займаються спортом. Як казати, passeggiata al mare, це на італійській мові звучить. Прогулянка морем, я б так сказала. Вдалині, я надіюсь, ви зможете побачити от судна, які вирушають в відкрите море рибачити. Тут таких десятки суден. Тут бачу, черга одне за іншим, за одним ідуть ці риболовецькі судна. Бачите, біла машина, це прибирають на пляжі, збирає сміття ця машина. Все організовано, пляж чистий. Я прийшла в 7 годин ранку, цей безплатний пляж чистий, прибраний. Все досить організовано.
Eravate o non eravate tre? Non è vero. Cioè, allora no, allora non
Ну, сьогодні, я думаю, буде не так багато людей на пляжу із-за того, що понеділок, більше людей в суботу-неділю. Багато людей прогулюється. Дехто бігає вдалині, он дівчинка, бачу, вдалині бігає. Я думаю, що от найкраще займатися от такими прогулянками і мамі.